Вже в перші дні повномасштабного вторгнення армія РФ зазнала значних втрат у живій силі та техніці. У своїй новітній історії, за оцінками українських та міжнародних експертів, Росія в жодній війні ще не зазнавала настільки великих втрат за такий короткий період. Ми виділили топ-5 зразків озброєння, що наближають нас до перемоги. САУ «КРАБ». 155-міліметрова самохідна артилерійська гаубиця «КРАБ» вже працює на сході України. Екіпаж – 5 бійців, вага – близько 50 тонн. Час переходу гаубиці з похідного в бойове положення становить 30 секунд. У вежі 29 ракет і 28 метальних зарядів. Електронні системи САУ включають цифровий радіозв'язок, тепловізори, системи оповіщення, самозахисту та наземної навігації з топографічною прив'язкою. Коригування цілі відбувається за допомогою БПЛА.
Ця система, вона працює по супутнику.
Ага.
Вони спеціально розробили таку технологію. Він мені може по рації взагалі нічого не казати, я все бачу на моніторі. Мені приходять координати, я бачу, скільки мені снарядів треба, скільки зарядів треба. Ми наводимось і працюємо. Все можна робити автоматично, без голосових команд.
Силова установка у 1000 кінських сил дозволяє розвивати швидкість до 60 км за годину по асфальтованій та до 30 по ґрунтовій дорозі. Дальність ходу складає 400 км. На даний час операторами САУ «КРАБ» є лише Польща та Україна. ПЗРК «Стінгер». FIM-92 «Стінгер» – одноразовий переносний зенітно-ракетний комплекс класу «Земля — повітря» розробки американської компанії General Dynamics. Комплекс має дальність ураження цілей до 8 кілометрів, а по висоті до 4. Цифрова система обробки сигналу відсіює теплові пастки.
Інфракрасна головка наведення, система оповіщення, вібрація і звукова йде, система розпізнання цілі, свій чужий. Ця дуже ефективна штучка, я думаю, щоб вона у нас була, ну, десь у 2014 році, то в повітрі було б набагато свободніше, ніж зараз.
Найефективнішою тактикою використання ПЗРК є засідка. Зазвичай створюють виносні пости з осіб, які ведуть постійний огляд повітряного простору. Гаубиця М777. Це надлегка польова причіпна гаубиця британського виробництва калібру 155 мм. Її вага становить 4,2 тонни, що суттєво менше аналогів та спрощує транспортування. Перевозити гаубицю можна як наземним шляхом, так і транспортними гелікоптерами. Розрахунок складається з 5 артилеристів. За точність вогню у М777 відповідає цифрова система управління вогнем, яка дозволяє вести снайперський вогонь навіть активно-реактивними снарядами.
Дальність ефективного вогню М777 – 24 км. Утім, ці ж системи можуть використовувати активно-реактивні керовані снаряди М982 «Ескалібур», що збільшує дальність точних пострілів до 40 км. Це більше, ніж у радянських аналогів 152-мм гаубиць «Мста-Б» та гармат «Гіацинт-Б».
М777 важить 4 тонни 200, що майже на 3 тонни легше, ніж МСТА. Вага осколково-фугасних снарядів майже однакова. Заявлена максимальна швидкострільність у МСТи на два постріли вища. Дальність стрільби осколково-фугасним снарядом у М777 24 км, МСТи 24 700. Американські активно-реактивні снаряди летять на 40 км, старі радянські типу «Краснополь» на 33 500, а натівський снаряд покращеної балістики «Три сімки» вистрілює на 30 кілометрів без збільшення порохового заряду.
ПТРК «Мілан» – протитанковий ракетний комплекс другого покоління. Він перебуває у серійному виробництві та наразі є основною європейською протитанковою зброєю малого радіусу дії. Ракета «Мілан» керована по дротам. Задача оператора після пуску – утримати перехрестя прицілу на цілі. Тобто весь час від старту до ураження оператор має знаходитись за пусковою установкою. Дальність польоту ракети «Мілан» складає 2000 метрів, а максимальна швидкість польоту – 200 метрів за секунду.
Прицілювання Мілана здійснюється через оптику зі звичайною сіткою. Наведення, на відміну від фагота, де є маховики вертикального та горизонтального наведення, тут по горизонту здійснюється простими механічними рухами, а по вертикалі спеціальною ручкою.
«Мілан» – простий комплекс, який доволі швидко можливо опанувати, особливо якщо вже є досвід роботи на таких радянських ПТРК, як «Метис» та «Фагот», до яких цей комплекс ідеологічно дуже близький, але з однією приємною відмінністю. До складу пускової «Мілан» може входити нічний приціл «Міра». САУ «Цезар» – французька 155-міліметрова самохідна артилерійська установка знищує окупантів та їхню артилерію, забезпечує проходи у мінних полях і польових загородженнях. Гаубиця може використовувати весь асортимент 155-міліметрових снарядів НАТО, включаючи касетні, уламково-фугасні, освітлювальні, димові, активно-реактивні та протитанкові керовані снаряди «Бонус».
Це досить високоточні САУ, які мають комплекс обладнання, безпосередньо, який відповідає за лучність знищення об'єкту та інше, та й сам безпосередньо боєприпаси, які використовуються, особливо активно-реактивні, вони мають властивості саме корекції траєкторії враження цілі.
Максимальна дальність стрільби – 42 кілометри, боєкомплект – 18 снарядів, скорострільність – 6 пострілів на хвилину. Система управління вогнем Fast Hit автоматизована з прив'язкою до GPS.